Ситуація в енергосистемі регіону на сьогодні контрольована. Населення Запорізької області і промислові підприємства споживають електроенергію без обмежень. Аварійні та віялові відключення світла не запроваджуються. Разом із цим в умовах постійних ворожих обстрілів енергооб'єктів України компанією «Укренерго» та урядом розроблені графіки можливих відключень електропостачання для споживачів. Про це під час брифінгу повідомив генеральний директор компанії «Запоріжжяобленерго» Михайло Гаврилов.
Ми упереджуємо ситуації, які можуть виникнути, і вони розроблені заздалегідь для того, щоб в майбутньому вже все йшло по спланованому сценарію. От. Щодо обсягів споживаємої потужності, як і планували ми до цього, ми йдемо в межах там 400 МВт споживаємої потужності по Запорізькому регіону. Дефіциту обмежень на даний час у нас немає. Те, що стосується так званих сірих зон, да, і зон активних бойових дій, на жаль, ми маємо біля 30 населених пунктів, це біля 3000 споживачів, які вже тривалий час знаходяться без електроживлення, але зробити там з нашого боку майже нічого неможливо, бо безпекова ситуація не дасть нам не побудувати мережі, не відновити. Ну, в більшій часті це вже побудувати, бо те, що було, воно знищено.
Крім того, енергетики вже розпочали підготовку до наступного опалювального сезону. Це може викликати дефіцит енергопостачання для споживачів, зауважив Михайло Гаврилов.
Це ремонтна кампанія, і під час ремонтної кампанії, на жаль, необхідно виводити деякі обладнання для виконання робіт на ньому. А це призводить до виникнення відповідно деякого дефіциту потужності як в генерації, так і розподілу. Тобто компанія зі свого боку разом з Укренерго і Міненерго закликає всіх споживачів заощадливо використовувати електричну енергію, особливо в часи раннього утрішнього навантаження та вечірнього, це з 6 до 9 години ранку і з 9 години вечора, чи там вже з 17 години вечора до 11 години.